Доброго осіннього дня, дорогі друзі! У нас уже майже вечір. Сьогодні перше вересня. Зранку провела своїх дівчаток до школи. Одна вже наполовину випускниця, інша перейшла в старшу школу. Ну і так, повідпочивавши, полінувавшись, на вечір вирішила вийти на город і трішки попрацювати. Копаю картопельку. Картопля <laughs> з мого дитинства. Ось така синєглазка. Вона сказала, бачите, вона такими тоненькою синьою сіточкою. Дуже розварюється крохмалиста картопелька. Але це, не думайте, це зверху тако кілька більших. В основному ось така, ось така картопля і дрібна. Немає. Я в ній розчарована, тому що в цьому році знайшла. Придбала кілька кілограм цієї картоплі. Дуже вона, дуже смачна. Але вона колись у нас погано родила. Ну і ось зараз. Прокопала, я такий вам скажу, немалий шматок. Дивіться. Ось це, що тако мокріше. Ось. І накопала я три відеречка. Ну, це взагалі не показник. Вирвала кілька білих редисок. Садові ножниці, як завжди, зі мною. Помідорки. До речі, такі солодкі помідори зробили. Вони і так були солодкі, а це взагалі. З'їла пару помідор і тепер хочу води. І лінуюся йти до криниці набирати, тому що пройдешся, розлінишся і все, робота вже <laughs> не буде робитися. Трояндочки. Ось така краса. Дорогі друзі, вітаю вас з першим днем осені, вітаю з Днем знань. Усі, хто пішов в перший клас і взагалі хто ходить в школу, е, лише вчитися на самі десятки, дванадцятки, а вчителям е, бажаю мудрості та е, наснаги і терпіння. Тому що зараз нелегкий час, діткам важко, і батькам важко, ну і, звичайно, і вчителям, аби було порозуміння між дітьми, між вчителями. Ми старші, мудріші і мусимо показувати приклад нашим діткам.
Осінь і така запара, дивіться, яблук повно понасипалося. Уже почали брати на соки, потрібно збирати грушки взагалі. Бачите, це не було більше два місяці дощів, аж листя погоріло на грушечці. Ну і це кожна грушка така обліплена. Також потрібно вже розпочинати рвати. Ну і з помідорами, слухайте, в нас такий йде, я би сказала, нерівний бій. <laughs> Помідори перемагають, тому що посаджено, звичайно, багато. Не все те, що планувалося продати, продалось. Але нічого, зато цього року багато томатного соку, помідорів <laughs> в різних варіаціях, понаквашувала велику кількість і ще буду закривати. Ну, після дощику трішечки ожили баклажанчики, перчик, але на врожай це вже е, не вплине. Тому ось так, коротеньке відео, тому що хочеться це. Я, мабуть, таки буду робити короткі рецепти, от у банці, показувати зразу результат, тому що е, є хороші рецепти нові, які я пробувала, і давно <laughs> забуті старі готувала. Але е, якось знімати, тому що сама і у нас води немає, і е, ця засуха. Ну, це село, ви мене повинні зрозуміти. Тому, друзі, е, будь ласка, ставте вподобайочки. <laughs> Знаю, що таке відео, можливо, не дуже цікаве, але це село, це життя, то, що ми робимо. От сьогодні копаю картопельку. До речі, хотіла сказати, дивіться, ось цей такий шматочок, він невеличкий. Тут відро картоплі було посаджено, але накопала два мішки великих, повних. Ось такі у мене ще є тряпчані мішки з мішковини. Е, я її один раз е, обсапала і не встигла підгорнути. І кажуть, якщо не підгорнена картопля, врожаю не буде. Не вірте, друзі, картопля була на мою ладоню. Дуже гарний, гарний результат. Тому от таке ще хотіла сказати. Все. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Пишіть, який врожай картоплі у вас. А я ж бажаю мирного неба, гарного настрою і гарних оцінок нашим діткам. Пока-пока!